Четвер 19-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, надіюся, що не буду осоромлений ні в чому, а навпаки, я цілком певний, що нині, як і завжди, Христос буде возвеличений у моїм тілі, чи то моїм життям, чи смертю. Для мене бо життя Христос, а смерть прибуток. Однак, коли живу в цім смертнім тілі, можу ще корисно працювати, та що вибрати не знаю. Тягне бо мене на обидва боки, хотіло б ся мені померти, щоб із Христом бути, бо так багато краще. Але для вас більше потрібно, щоб я лишився в тілі. Знаю, певно, що зостануся живим і пробуватиму з усіма вами для поступу вашого і радости у вірі, щоб через мене ваша хвала збільшувалася у Христі Ісусі і завдяки моєму поворотові до вас. Тільки поводьтеся достойно Євангелія Христового. Коментар. Тягне, бо мене на обидва боки. Для мене бо життя Христос, а смерть прибуток. Дорогі мої, бачимо це роздвоєння у святого апостола Павла, апостола народів, коли він, пізнавши Господа, навернувшись, так прагне Його, що бажає повної злуки, зустрічі з Ісусом Христом, яка станеться, як ми знаємо, цілковито тільки після смерті. Цей приклад може стати у нагоді всім нам, бо вказує, наскільки цінним є Господь для тих, хто Його запізнав. Лиш тоді, коли ми самі досвідчимо Бога, пізнаємо Його, будемо прагнути Його понад усе, лише тоді станемо справжніми передавати його іншим. Бо лише те, що ми маємо і посідаємо, можемо дати іншим. Євангеліє від Луки. В той час вийшов Ісус на гору молитися і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Івана, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зилота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріота, що став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. Була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитися від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх уздоровляла. Коментар. Покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами. Дорогі мої, кожен із нас може оповісти історію свого життя, своїх стосунків з Богом, своєї дороги до Бога. Може назвати тих чи інших осіб, які вплинули на вирішальні ситуації в духовному формуванні. І це, звичайно, правда, однак не повна, бо все в нашому житті дав Бог. Обставини, як також і тих осіб, які нам допомогли. Те саме маємо сказати про апостолів. То не вони вибрали Бога, а саме Господь їх вибрав і покликав. Це велика таємниця Божого покликання.
Тому кожного з нас Бог кличе йти за собою в унікальний і неповторний спосіб. Бог дає нам цю можливість і сили. Кожен до цього здатний. Але варто побачити всі ці події в нашому житті не як набір випадковостей. У цьому всьому є Боже провидіння. Бог нас вибирає, готує і робить спроможними йти за Ним саме в тих обставинах, де ми живемо, і серед тих людей, які є навколо нас. Якби всі люди, що роблять вибір кадрів на роботі чи навіть на державних виборах, молилися напередодні цілу ніч, як це зробив Ісус перед вибором апостолів, мабуть, у нас в країні всі би були на своєму місці. Насправді, перед Ісусом Христом був дуже серйозний вибір. Ці 12 мужів отримували завдання донести добру новину всьому людству. Уявляєте, всього 12 людей на всіх нас, в тому числі і тих, які народяться майже через 2000 років. Вони мали усе добре зрозуміти, жити за заповідями Христа і передати як словами, текстами, так і своїм прикладом це послання по усіх усюдах. Насправді, кожна людина має свою велику місію від Бога, своє покликання. Та ми іноді якось дивно обираємо собі місце навчання, професію, роботу, так нібито не наше життя, а чиїсь чуже. І ми його для чогось живемо. Так, є менш кваліфікована праця, і така, яка вимагає років, а то й десятиліть навчань і вправляння. Але все ж є те, що ми робимо за покликанням, розбудовуючи навколо себе щось хороше. І те, що будує навколо нас тільки чвари і незгоди, наші внутрішні або й з іншими людьми, Людьми. Бог найкращий у світі кадровик. Якщо ми слухатимемося Його, то отримаємо саме те, до чого найкраще здібні. А якщо нам доведеться набирати людей на роботу чи на служіння в органах влади, то саме за його порадою ми зробимо найкращий вибір, розгледівши потрібній людині саме ті риси. Але чи можемо помилитися? Можливо. Христос, вибираючи 12 апостолів, вибрав і свого зрадника Юду. Але це теж не просто так. Це все було в Божих планах. Нічого без волі Божої не стається у нашому житті. І навіть якщо стаються різні конфузи, то все це для нашого добра, для якоїсь нашої науки. І тут ми би мали запитати, не чому, Господи, саме зі мною сталося, чому, Господи, саме ця людина мені це зробила? А запитуємо, для чого це, Господи? Що це би мало означати в моєму житті? Чого Ти хотів б мене навчити цією чи іншою ситуацією? Ісус входить на гору молитися, йде на зустріч з Отцем. Ця зустріч триває цілу ніч. Вранці Ісус приймає дуже важливе рішення, без вагань і сумнівів. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами. Ісус показує нам шлях до розпізнання і прийняття важливих життєвих рішень. Зустрінься з Отцем на молитві. Серед багатьох своїх учнів Він обирає 12. Покликав тих, яких сам хотів, з їхніми талантами та вадами, з їхніми можливостями та обмеженнями. Саме ці люди будуть товаришувати йому усе його земне життя. Це люди, на яких він збудує свою церкву. Ісус обирає також і тебе, щоб добра звістка про нього доходила в твоє середовище, місце праці, твою родину. Чи готові ми стати апостолами Христа? Чи хочемо нести новину У свої сім'ї, свої родини, своїм друзям? Чи ділимося у соцмережах Словом Божим? Чи ми встидаємося? Про це напишіть в коментарях. На це отримаєте благословення. Обравши 12, Ісус сходить з гори разом з ними. Він не залишає їх самих з їхнім покликанням. Навпаки, Ісус своєю присутністю зміцнює їхню віру. Ісус через свою діяльність формує апостолів, показуючи свою міць та силу, зціляє людей від різних недуг, виганяє нечистих духів. Увесь народ намагався до нього доторкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Боже Слово пропонує мені знайти себе у цьому натовпі. Чи я серед апостолів, учнів Ісуса, чи я серед людей, які прагнуть хоча б доторкнутися Його. Де хочете себе побачити? Напишіть про це в коментарях.
Нарешті Ісус покликав учнів і поставив 12 апостолів. Тут ми вчимося, дорогі мої, деяким речам. По-перше, Ісус покликав 12. Деякі з 12 були обрані серед учнів нашого учителя, наприклад, тут були учні Івана Хрестителя, Луки 6:13. Ісус обрав їх після дуже уважної та серйозної молитви, Луки 6:12. За часів Ісуса було багато різних проблем. Ізраїльтяни потребували звільнення від гніту Риму та відновлення політичної незалежності та економічної стабільності. Також терміново треба було викорінити корупцію садукеїв. Здавалося, треба насамперед зібрати здібних економістів, юристів, політиків та банкірів, щоби створити спеціальний комітет для вирішення проблеми цієї кризи. Однак Ісус знав, що основна проблема – відсутність жертовних та добрих пастирів. Хоча фарисеї та книжники були релігійними лідерами, вони займалися політикою та розкладалися через лицемірство та корупцію. Вони вчили народ не слову Бога, а формального дотримання обрядів. Через це люди страждали, як вівці, які не мають пастиря. Тому Ісус з волі Бога вирішив обрати майбутніх вірних пастирів і через них захотів змінити світ і врятувати багатьох грішників, що гинуть.
Під словом 12 мається на увазі 12 Ізраїлевих поколінь. Так що Ісус обрав новий Ізраїль, який символізує всі народи і весь світ. Для такої мети число 12 здається дуже маленьким і нікчемним. Але Ісус обрав 12 як різних представників багатьох грішників та народів. З Божої точки зору, один вірний і слухняний слуга відіграє важливу роль, ніж численний неслухняний народ. Божий святий народ починається з деяких людей, які люблять Бога і слухають Його Слова. Через обрання 12 та їхнє виховання Ісус боровся проти влади темряви і сильно засяяв світом світлом спасіння. Порівнюючи кількість людей цього світу, нам здається, що нас дуже мало. Але Ісус не думав, що 12 учнів замало, порівняно з владою цього величезного світу. Навпаки, Ісус вірив, що якщо вони стануть істинними учнями Ісуса і здійсниться, наповняться Святим Духом, цього достатньо для зміни всього світу. Це саме стосується нас. Якщо кожен з нас стане справжнім учнем Ісуса і наповниться Святим Духом, Бог зможе замінити нашу землю і здійснити духовне пробудження в нашій країні, використовуючи нас і те, що ми будемо робити. І Пресвята Богородиця, дорогі мої, у цьому нам буде допомагати. Вона так просить у цих місцях об'явлення, в Меджугор'ї, наприклад, останні ці об'явлення, що вона хоче рятувати світ, а просить, щоб ми їй в цьому допомогли. По-друге, Ісус поставив 12 апостолами з великою надією. Слово «апостоли» означає посланці Ісуса для виконання особливої місії. Тому можна сказати, що апостол є духовним послом Ісуса для проголошення Євангелії та святої місії. Насправді, учні Ісуса були поки не дуже духовними, не дуже вірними та жертовними. Вони мали свої амбіції, хронічні духовні хвороби та егоїстичні звички. Однак Ісус не порівнював їх з фарисеями чи садукеями, а назвав їх апостолами. Тут ми дізнаємося про те, що Ісус обрав апостолів не тільки для того, щоб вони були з Ісусом, але для того, щоб вони були послані туди, куди Святий Дух пошле їх навіть на до краю землі.
Для того, щоб змінити світ і врятувати всі народи, Ісус покликав 12. Для того, щоб зібрати дітей Бога з усіх народів, Ісус виховував 12 апостолів. Ісус дав їм привілей, щоб бути з Ісусом завжди і вчитися у Нього. Марка 3,14. Вони повинні були пізнати Ісуса і бути людьми Ісуса, отже, передусім людьми Божими. В Євангелії від Івана 17,6 Ісус каже, що вони лежали перед Богом, але Бог дав їх Ісусові. Тому вони повинні успадкувати всі слова істини, які Ісус отримав від Бога Отця. Івана 17,19. В Євангелії від Матвія Ісус пояснює, чому Він докладно розповів учням про таємницю Царства Божого, а натовпу говорив просто притчами. Тому вони повинні успадкувати всі слова істини, які Ісус отримав від Бога Отця. В Євангелії від Матея Ісус пояснює, що Він докладно хоче, щоб вони все зрозуміли, бо треба їх посилати буде, і вони мають йому послужити. Коли Ісус приховував свою істинну сутність перед людьми, Він явив самого себе Месію 12 учням і вимагав від них сповідування віри, що Ісус є Христос і Син Божий. Ісус радів їхньому сповіданню віри і обіцяв побудувати свою церкву на підставі цього сповідання. Він пішов до народу, щоб більше бути з учнями, зміцнювати їх і молитися за них. Це було подібне до того, як великий художник дає останній мазок для завершення свого шедевра перед виставкою. Незважаючи на те, що більшість із них були рибалками з Галилеї, і всі вони прийшли з різним досвідом життя, Ісус мав божественну проникливість побачити у кожному з них потенціал, який був захований за такою звичайною зовнішністю. Ісус не зволікав поділити з ними таємниці Царства Божого. Хоча часто учні демонстрували свою маловірність і слабкість, але Ісус ніколи не залишав своєї надії та видіння на них. Після Воскресіння Ісус знову відвідав учнів, які у відчаї знову пішли додому ловити рибу, і готував їх сніданком, і знову зміцнив їх, що вони мали надію на Боже Царство і стали ловцями людей. Ісус завжди у надії та баченні, що вони будуть апостолами та стовпами у Божій історії, виховував, не дивлячись на їхнє теперішнє становище. Ісус вірив, що вони зроблять більше, ніж Він сам зробив. Для цього Ісус послав їх проповідувати Слово Боже і виганяти бісів, хоч вони ще були такими не були дорослими віруючими.
Зрештою, Ісус дав їм велике доручення. Матея 28, 18, 20. Ідіть і навчіть всі народи. Під час свого життя Ісус не залишив жодної книги, але Він залишив таких звичайних учнів, які навчалися в Нього і наслідували Його. Це добре показує нам, що Ісус так високо оцінював виховання кількох учнів і віддав себе для виховання таких учнів у своєму земному житті. З такою надією, баченням і молитвою Ісус виховував і тренував їх через різні події та різними методами. У широкому розумінні ми також є апостолами Ісуса, тобто Його посланці для проповідування Євангелія. Так, у посланні до Римлян 1.5 говориться, через якого ми отримали благодать і апостольство, щоб у Його ім'я підкоряти всі народи. Також воскреслий Ісус дав нам дуже важливий наказ. Ідіть, отже, навчіть всі народи, хрестячи ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати те все, що я заповідав вам. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Матея 28, 19, 20. Наш Спаситель Ісус Христос врятував нас від гріхів та вічної погибелі. Він дав нам святу апостол Петро проголошує, хто ми і що ми перш за все повинні робити. Ви рід обраний, царське священство, народ святий, люди взяті на спадок, щоб сповіщати досконалості того, хто покликав вас з темряви в чудове своє світло. Ніколи не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, а нині помилувані. Петра 2, 9, 10. У чому є надія Ісуса. Потім Ісус перелічує імена 12: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова та Івана, Пилипа і Вартоломея, Матвія та Тому, Якова Алфеєва та Симона, прозваного Зилотом, Юду Якова та Юду Іскаріота, який потім став зрадником. Покликавши цих учнів, Ісус був з ними, навчав людей Слову Божому і дбав про тих, хто потребує допомоги. Для цих 12 найбільшим привілеєм було не мирське багатство, а те, що вони перебували з Ісусом, навчалися в Нього і приймали Його виховання. Тому в Євангелії від Івана Ісус каже своїм учням так: «Будьте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама собою, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб ваш плід був повний. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі я уділив благословення. Під ним, нажавши на «Відповісти», пишете імена, для кого бажаєте Благословення. Імена пишіть окремо, по одному. І про лайк не забувайте. Подобалося, не сподобалося. Сподобалося — пальчик вверх, не сподобалося — пальчик вниз, але ставте. Слава Ісусу Христу!